Дітки, доброго дня! Рада вас бачити на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні на занятті ми будемо розмовляти українською мовою та пригадаємо назви оберегів та символів України. На нашій землі є одна країна. Вона гарна, чарівна, неповторна і для нас єдина. І живуть на ній люди добрі, працьовиті, розумні, наділені талантами. Без минулого нема майбутнього. Людина має завжди пам'ятати, звідки вона родом, де її коріння, глибоко знати історію свого народу, його мову, звичаї, обряди, традиції, символи. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про обереги українського народу. Дітки, сьогодні до нас прийшла дівчинка Соломійка. Давайте з нею привітаємось. Доброго дня, Соломійка!
Доброго дня!
Ми сьогодні з вами вирушимо в чудову мандрівку, в якій ми пригадаємо народні державні символи України. Назву першого символа ми дізнаємось, відгадав загадку. У віночку зелененьким, у червоному намисті роздивляється у воду на свою хорошу вроду. Соломійка, що це?
Калина.
Калина – це символ рідної землі, отчого краю, батьківської хати. Вона символізує мужність людей, що пролили кров за батьківщину в боротьбі з ворогами. Назву наступного символа ми дізнаємось, розглянув картинку. Соломійка, що це?
Верба.
Мова буде йти про вербу. За українським звичаєм вербу висаджували біля річок і ставків. Вона оберігала береги від обвалів та замулювання. З верби плели кошики, гілками верби вітають навесні під час вербної неділі. Верба є одним із символів України. А ще в нас кажуть, без верби і калини нема України. Назву наступного символа ми дізнаємось, розглянув малюнок. Соломійка, що це?
Вишиванка.
Так, вірно. Вишиванка для українців є справжньою національною святинею. Це одяг вільних людей, символ нескореності. Назву наступного символа ми дізнаємось теж по картинці. Соломійка, що це?
Рушник.
Так, молодець.
Найважливіше місце в житті українського народу займають рушники. Наші бабусі прикрашали ними стіни, накривали хліб. Хліб, сіль на вишитому рушнику – ознака гостинності українського народу. Рушник твориться руками, передається з рук в руки. Його біла основа – це колір святості. Майстрині ніколи не створювали однакових рушників. Дітки, ось перед вами два рушники, знайдіть між ними відмінності. А де ж вішають рушники, ти знаєш, Соломійка?
Так, над вікном, над дверима, над образами.
Молодець! А чи знаєш ти, від чого оберігають рушники?
Так, від усього злого.
Молодчинка. Ось ми і познайомились ще з одним народним українським символом. Назву наступного символа ми дізнаємось по картинці. Яка це картинка, Соломійко?
Державні символи України.
Вірно, молодець. Соломійка, а назви, будь ласка, одним словом писанкарство, лозоплетіння.
Ремесла України.
Молодець. А герб, гімн, прапор одним словом як буде, Соломійко?
Державні символи України.
Так, вірно. Соломійка, скажи одним словом віночок, сорочка, шаровари.
Національний одяг.
Так, вірно, молодець. А зараз, Соломійка, я буду називати початок речення, а ти називаєш його кінець. Без верби й калини
Немає України.
де жива верба,
Там живуть річки.
дівчина, як у лузі, де срібліє вербиця,
Калина. Там здорова водиця.
людина без вітчизни,
Як соловей без пісні.
добре тому,
Хто у своєму домі.
Яка ж ти молодчинка, Соломійка, ти дуже гарно впоралась з завданням. І завершимо наше заняття віршиком, який знає Соломійка.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Дякую тобі, Соломійка. Дітки, Соломійці вже пора додому. Давайте з нею попрощаємось. До побачення, Соломійка.
До побачення!
Сьогодні під час нашої мандрівки ми з вами пригадали багато українських слів. Дітки, а дома, будь ласка, потренуйтесь вимовляти наступні слова: гімн, герб, прапор, вишиванка, рушник, віночок. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!